То дощ, то спека. Вийшла прогулятись під дощем. Я люблю прогулянки під дощем. Вчора було тепло, до обіду було тепло, але ось сьома година вечора, і я в плащі. І такий дощик, а завтра знов тепло. Такі тут переміни погоди. Тому прогулююсь під дощем. Мені це подобається. Я люблю гуляти під дощем. Такий дощик тут. Дощ, дощ, дощ. Мені це дощ. Так от, я думала, для чого тут резинові чоботи? От для такої погоди. За три роки я не пізнала всі прелісті дощів у Німеччині. А, такі саме раз. Хоча завтра може бути вже тепло і не бездощова погода. А сьогодні дощ, і треба вдягати ось такі резинові, резинове якесь взуття. Не обов'язково чоботи, але якісь ботиночки були в самий раз по калюжах пробігтися. Ой-ой, така то справа, такі то справи. Гуляємо під дощем. Лебеді, звісно, поховалися. Вони сюди в бухту тільки приїжджають, припливають своїми лебеденятами поїсти, людей щось попросить. А знайшли собі більш затишне місце, бо тут влітку дуже багато, багато лодок, катерів і так далі людей. Тому вони знайшли по ту сторону. Ага, ось приплили під дощем лебеді. Зараз піду познімаю під дощем лебедів своїх. Мої друзі в Німеччині. <laughs> Лебедина пара з лебедятами. Ось вони аж там, там, якраз прогуляюсь. Так що йду до лебедя. От. І лебідь тут, а маленькі вже поплили. Вертайтесь назад, хочуть їсти. Дощ ліпить. Зараз буду годувати своїх друзів лебединих із сім'ї лебединих. Я це зробила. Вигнала під дощем прогулятися.
Погодувала своїх друзів лебедину сім'ю. Правда, вони мої друзі, поки я їх годую. І прогуляюсь під дощем. Так, вигнала себе таки під дощ. Але, мабуть, такий сильний дощ, я поки годувала цих лебедів, їхню сімейку, то намокла. То не знаю, чи буду цю бухту обходити, чи так і вернусь додому. Ну, обійти це мені трошки далі, чим вернутися звідси додому. Ну, подумаю. Дійшла до цієї статуї і вирішила вернутися. Дощ. Хоча ні до нікого це класно, але запізно вже дощ, вітер піднявся. Ще гілки або дерева попадають. Піду я назад, хоча хочеться обійти. М-м, ні, вертаюсь таки додому. Боягузка я виявилася. Ну, таки дощ. Дощ, дощ, дощ. Передумала. Так і обійшла цю бухту, намокла до нитки, але наїлась картопляники сьогодні, чи картоплянків, яких нажарила там. Треба трохи bewegen, bewegen, порухатись, бо росту не ввись, а в ширину. О, поїзд, шум. Якось так. Так що я сьогодні теж bewegen. Мокра, мокра, мокра. Ну, не до нитки, но майже, майже. Залишилось зовсім, зовсім трошки. Все, а я рада за себе, що я так і вигнала себе на дощ і заставила і під дощ обійти бухту і трохи порухатись bewegen. Ось така от сьогодні тут погодка. Але це не говорить про те, що до обід було тепло, і після обід, ой, вже вечір, завтра буде теж, мабуть, тепло, а то й спекотно. Так що bewegen, рухаємо. Все намокло, як цуцик. Зараз гарячий чай, трошки повчу німецьку і кажеться кінець. А хто слухав, молодець. Тобто день закінчився. І до завтра.
І до завтра. А завтра буде завтра. Все спочатку. Так що п'ємо мокре, холодне, п'ємо гарячий чай. У мене залишилось, не залишилось у морозилці, завалялось тісто картопляне на кльоцки, їхнє любиме блюдо, страва. Але кльоцки я робити не буду, я це тісто присипала, поперчила ще трохи, хоч воно і перчене, і солоне, але для мене недостатньо. Додала муки, обсипала мукою. Тепер замість кльоцок я зроблю картопляники, картопляники або російською зрази. З начинку зроблю не з капустою, а от, жариться у мене цибулька, добавлю, завалялись перець солодкий, так, щоб не пропав, плюс фарш, все це пережарю, поперчим, посолим і зробимо, і зробимо наші, пожаримо наші картопляники з такою начинкою. Sehr gut, покажу результат. Такі вийшли картопляники з фаршем, цибулею і солодким перцем. Начинка дуже смачна, до речі. І картопляним тістом з мукою, і у мене був один білок. І жовток пішов на масочку для обличчя, я вже з'їла аж три штуки, дуже смачні. До речі, ще гарячими, хоча холодні, вони набагато смачніші. Так що смачного. Нарешті їду в Берлін. Півроку там не була, з нового року. Хоча тут поруч. Здала Deutsch Ticket, від тих пір не була. Ну от, сьогодні їду. Провітрюсь, бо я відчуваю себе тут як, не знаю, як в мишеловці, м'яко кажучи. Якось так. Тому поїдемо. Ментальне здоров'я дорожче за всі блага й цінності світу і гроші.
Ist schon eine sehr geniale Marketingstrategie. Muss ich echt zugeben. Da sieht es aus wie heute. Mal weiter äh, meine Promo aus.
Сонця нема, але трошки душновато. Ось їхня телевишка відома. Там собор, тут Ратхаус, там прапори.
Once again, here we are. Just wait for us.
Тут як завжди фестивалі.
Let's see, let's see what it is, what it is.
Esto es la Fiesta Latina. Bienvenidos todos y todas. Instagram como arroba fiesta latina punto berlín.
Це вам ще ось такі купальнички. Щось я проводила, дуже розтовстіла. Да, купальничка. Один фонтанчик, і там далі друге. З Нептуном. Нептун тризуб. І далі.
Краса. Краса. Александерплац. Ще один фонтанчик. Нептун, тризуб і фонтан, ну і декорація вільного світу. Бездомні люди, які нікому не треба. Ну так от. Нехай собою не все. Нахрен нікому не треба в цьому світі. Фонтан нічого. Йдемо в сервісний центр українців. Трептов парк. Зараз подивимось, які там черги. Котра зараз година? чотирнадцять сорок. Три години майже. От подивимось, є там у три години черги, як там, начебто жива черга. Подивимось. Сервісний центр для українців. Приїхала на Трептов парк по оформленні паспортів, обміну там водійських прав і так. Трептов парк чотирнадцять. Ось тут видача написано. Ну і так далі. Людей не будемо показувати. Тут є в другому поверсі в торговому центрі. Тому зупинка С-бан С дев'ять, Трептов парк. Там прямо вийшов, і по прямій не заблудишся, майже поруч з метро. Ну, за С-баном. Так, а ми походимо тут.
Ну, звісно, все зовсім. На відео не передає красу цієї клумби. На жаль, дуже гарна клумба, але, мабуть, на відео я цього не побачу.